Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Івченко Євгеній Олексійович, молодший сержант, позивний «Джон». Народився 9 листопада 1996 року о 7 годині ранку, у погожий сонячний день у місті Миронівка Обухівського району Київської області, в родині Олексія та Нелі Івченків. Євген був первістком у багатодітній родині, старшим братом для шістьох молодших – Дмитра 2005 року, Марії 2006, Анни 2008, Олександра 2010 року, Вероніки 2012 та Софії 2018. Любов до них була глибокою, сильною і турботливою. Він завжди підтримував, захищав, був прикладом. У родині панували тепло, підтримка, християнські цінності. Батько працював у сфері будівництва. Сильна, працьовита, творча людина. Мама, педагог за покликанням, усе своє життя присвятила вихованню дітей. Женя ріс добрим, щирим, допитливим хлопцем. Захоплювався спортом, музикою, транспортом, мав хист до організації. Навколо нього завжди було життя. Навчався у Миронівському академічному ліцеї номер 2 до 3 класу. Після чого сім'я переїхала до Білої Церкви, де продовжив навчання в загальноосвітній школі номер 3 і паралельно відвідував школу мистецтв номер 1, грав на трубі, виступав у міському духовому оркестрі. У 2012 році вступив до Білоцерківського вищого професійного училища будівництва та сервісу, здобув спеціальність муляра, лицювальника-плиточника 4-го розряду, закінчив навчання в червні 2015 року. З того ж року проходив строкову службу в Національній гвардії України з 2015 по 2018 роки, після чого працював у різних сферах, завжди обирав динамічні професії. Останнім місцем була компанія з вантажних перевезень «Експрес Т». 5 листопада 2021 року Євген одружився з коханою дівчиною Ольгою. Їхнє кохання було світлим, глибоким і справжнім. Я можу говорити про наше кохання безкінечно, але за нас також говорили наші очі. Вони були наповнені безумовним коханням і повагою. Це найбільший дар, який ми здобули в нашому короткому подружньому житті. Його добре та щире серце змінило мене назавжди. Заради цього кохання я живу. У пари мало народитися дитя. Вони чекали на донечку Даміру, але її час народження став часом її смерті. Тепер вони разом, далеко за небокраєм. Повномасштабну війну Євген зустрів у місті Вишневе Київської області. У перший день вторгнення вивіз вагітну дружину спочатку до Миронівки, потім у село Солонка на Львівщині. Сам же добровільно став до лав захисників, був призваний львівським РТЦК.
Загинув 2 квітня 2022 року у Луганській області, Старобільський район, під час виконання бойового завдання. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно, нагрудним знаком «Хрест хоробрих» від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, відзнакою військової частини «Хрест Героя». Він був справедливим, щирим, щедрим. Його погляд на життя від початку стосунків дивував мене, бо таких світлих людей майже не було в моєму житті, чому він мене навчив також. В такому жорстокому світі він завжди мав в пріоритеті безумовне добро. Цьому він навчив мене безумовності. Це один з найвищих дарів, які ми можемо собі уявити. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.